Напередодні великого християнського свята Великодня десятки малозабезпечених сімей міста Олевська отримали чудові подарунки, які були надані жителями гміни Toshek Республіки Польща. Проявлена вами соціальна ініціатива та щедрість вкотре доводить, що в складний для України час ми маємо підтримку цивілізованої Європи, зокрема Республіка Польща. А отримувати допомогу від жителів Тошика, яке є містом-побратимом Олевська, вдвічі приємніше. Вже сьогодні ми можемо констатувати, що надана вами гуманітарна допомога адресна та в повному об'ємі була надана родинам, які цього найбільше потребують, зокрема тих, що перебувають в складній матеріальній чи життєвій ситуації. Тому прийміть від громади міста Олевська найщиріші слова вдячності. Я, як Олевський міський голова, переконаний, що спільно з польськими колегами вдасться покращити партнерські відносини та результативно попрацювати в соціальній, економічній та культурній сферах. Маючи нагоду, дякую керівництву гміни Toshek в особі бурмістра Гжегоржа Купчика за допомогу та з великою повагою запрошуємо делегацію Тошика до Олевська двадцять першого травня на святкування Дня міста.